Ви їсте правильно, обираєте лише здорову їжу, але вага вперто стоїть на місці. А може, навіть буває так, сьогодні мінус кілограм, а завтра він знову повертається. Знайома ситуація. Багатьох моїх підопічних перед початком роботи я бачив такий запит. Вони чесно дотримувались чистого харчування і були впевнені, що все роблять правильно. Але в зеркалі змін не бачили. І це неабияк засмучує та демотивує. А причина в тому, що існують дуже поширені помилки навіть при чистому харчуванні, які можуть не тільки заважати вам худнути, а й навіть спричиняти набір жиру. Тому сьогодні ми детально розберемо п'ять головних причин, чому ви не втрачаєте жир, хоча й харчуєтесь правильно. А як ви думаєте, у чому головна причина, що люди не худнуть навіть на правильному харчуванні? Напишіть свою думку в коментарях, цікаво перевірити, хто буде ближче до істини. А також не забувайте ставити вподобайку для підтримки мого і загалом українського контенту, адже саме так працюють алгоритми. Та підписуйтесь, адже попереду ще багато корисного контенту. А ми поїхали. Звучить парадоксально, але багато продуктів, які рекламують як корисні та дієтичні, насправді не допомагають худнути. І ще гірше, вони навіть можуть бути причиною набору зайвого. Наприклад, навіть серед виробників спортивного харчування є продукти, які позиціонуються як зеро, тобто нуль цукру. Але є нюанс. Їх проблема не лише в цукру. Наприклад, якщо ви візьмете печиво зеро, чи які-небудь шоколадні пасти зеро, чи інші смаколики, і порівняєте зі звичайними, то виявиться, що калорійність в них точно така ж сама. Так, там немає цукру, але переїсти їх так само легко, і ефект буде такий самий, як від звичайних смаколиків. Продукт не може по смаку і консистенції бути як печиво з магазину, але при цьому з меншою в три рази калорійністю. Він буде або не такий смачний і приємний, або з такою ж калорійністю, але без певних домішок, що робить його умовно трішечки корисніше. Також ви точно бачили продукти з надписом на упаковці «дієтичне», «низький вміст вуглеводів» чи щось подібне. Звучить гарно, правда? Але всі ці фрази майже нічого не означають. Знаєте, як це працює? Якщо зменшили вуглеводи, додають більше жиру, зазвичай у вигляді олій та калорійних підсолоджувачів. Якщо прибрали жир, додали більше цукру або крохмалу, щоб ви все одно хотіли це їсти. Тепер ще згадайте такі продукти, як фітнес-батончики, фітнес-пластівці, байдуже що з приставкою фітнес. Вони начебто корисніші за звичайні аналоги, але для схуднення вони мало що дають. Тому не ведіться на це. Друга помилка. Ви переїдаєте навіть дуже здорову їжу. Багато людей думають, якщо це корисний продукт, то його можна їсти без обмежень. Але правда в тому, що навіть від найчистішої їжі можна набирати жир, якщо калорій буде занадто багато. Ви можете харчуватись фруктами, лососем, кашею, куркою, морквою. Все це чудові продукти, але якщо їх кількість перевищує ваші добові потреби, організм відкладатиме надлишок у вигляді жиру, так само, як ви переїдали в фастфуд. Різниця лише в тому, що їх переїсти значно складніше, тоді як з фастфудом це зробити легше, оскільки об'єм їжі на калорійність менший. Звісно, є продукти з низькою калорійною щільністю, наприклад, овочі, ягоди, куряче філе. Вони добре заповнюють шлунок і їх переїсти практично нереально, адже це буде дуже великий об'єм їжі. Знімав про це відео сім продуктів, які неможливо переїсти. Хто не бачив, обов'язково подивіться.
Але якщо брати ці продукти під іншим соусом, скажімо, курку, жирніші частини і ще при приготуванні додати щось, сир кисломолочний, але домашній, він здається ж корисніше, правда? В кашу додати масло, то їх вже стає значно легше переїсти. А якщо говорити про такі корисні продукти, як горіхи, жирна риба, солодкі фрукти, насіння, то попри їх багатий склад і величезну кількість корисних мікроелементів, переїсти їх дуже легко. Тому, якщо ви їсте чисто, але не бачите прогресу, хоча б на тиждень-два спробуйте реально порахувати калорії. Кожен грам кожного продукту. І не тільки самого продукту, а й усього, що додається при приготуванні. Це дасть вам чітку картину. Можливо, ви просто перебільшуєте з кількістю їжі. Ще одна річ, яку мало хто враховує, калорійність раціону потрібно поступово зменшувати під час дієти. Чим більше ви худнете, тим повільнішим стає ваш метаболізм. Тому дієта, яка працювала для вас місяць тому, може вже не давати тих результатів. Якщо ви відстежуєте калорії і прогрес зупинився, зменшіть денну норму на двісті-триста кілокалорій. Перевірте результат за тиждень. Якщо знову немає руху, зменшіть ще на двісті-триста кілокалорій. Це нормальний робочий процес. І саме тому, працюючи з людьми, я завжди змушую починати з трішки вищої калорійності, для того, щоб був запас комфортно понижувати. І пам'ятайте, калькулятори калорій і навіть етикетки на продуктах можуть мати значну похибку. Тому, якщо вага стоїть на місці, швидше за все, ви не в дефіциті, а на рівні підтримки, навіть якщо харчуєтесь лише чисто. Третя помилка. Ви занадто часто харчуєтесь в ресторанах. Звучить знайомо. Замовляєте лосось з рисом і овочами або курку з брокколі та картоплею. Начебто все виглядає супер здорово. Але проблема в тому, що ви ніколи точно не знаєте, скільки олії, масла чи соусів додав кухар і якої жирності вони були. Задача ресторану не ваша дієта, а щоб страва була настільки смачною, що ви повернулись ще раз. Тому часто вони додають зайві інгредієнти – більше олії, солодку глазур, паніровку, вершкове масло. І все це може подвоїти і навіть потроїти калорійність страви порівняно з тим самим набором продуктів, приготовлених вдома. Згадайте, лише одна столова ложка олії має близько ста двадцяти кілокалорій. А в ресторані це може бути кілька ложок одразу. І в овочі, і в рис, і навіть просто пензликом покриють курку чи лосось зверху. Додайте до цього соуси або глазур, і ви отримаєте сотні зайвих порожніх калорій. І саме тут криється одна з причин, чому вага стоїть на місці, навіть якщо на вигляд ви харчуєтесь правильно. Тому найкращий варіант – готувати вдома. Лише так ви точно знаєте, що кладете у свою тарілку. Якщо ж доводиться харчуватись в закладі, просіть, щоб не додавали додатково жир, а м'ясо чи рибу готували на грилі. І обов'язково нежирні частини та сорти. А салат не заправляли олією, скажімо, соєвим соусом. Четверта помилка. Ви недооцінюєте дрібниці, які додають калорій. Уявіть, ви готуєте корисний салат з овочів майже без калорій, а потім додаєте соус. І от уже в вашій легкій страві з'являється купа жиру, цукру і сотні зайвих калорій.
Те саме з кавою. Ви думаєте, ну що там ті вершки чи трошки солодкого сиропу. А насправді кілька таких кав можуть легко додати до вашого раціону сотню-дві калорій щодня. І ніхто не стоїть з мірною ложкою біля чашки, правда ж? Соуси – ще один ворог. Здається, та що ж тут такого, тут же ж зовсім трохи. Але якщо додати до кожної страви, це теж складає чималу кількість калорій. І в загальному ваш раціон може бути дуже чистим. Курка, рис, яйця, риба, спаржа. Це здається просто ідеальним. Але незначні дрібниці, які неозброєним оком навіть не побачиш ніколи, виводять вас на рівень підтримки або навіть в профіцит. І п'ята помилка. Ви маєте мінімум м'язової маси і не тренуєтесь з вагою. Я не раз бачив в залі людей, у яких був ну дуже низький відсоток м'язової маси, що їм доводилось настільки сильно знижувати калорії, аби схуднути, що це ставало просто нереально витримати. Тому інколи в певних випадках важливіше спочатку зосередитись на нарощуванні м'язів, ніж на спалюванні жиру. Чому? Бо силові тренування запускають зовсім інший механізм. Коли ви піднімаєте вагу, ваші м'язи витрачають запаси глікогену. Це вуглеводи, які зберігаються у м'язах і печінці. Потім ви їсте, заповнюєте цей запас і знову спалюєте його на наступному тренуванні. Такий цикл покращує чутливість до інсуліну. А це означає, що ви можете їсти більше і при цьому менше шансів, що надлишок відкладеться саме в жир. Крім того, коли м'язів стає більше, тіло може зберігати більший запас глікогену в м'язах. І ще один бонус: більше м'язів дорівнює вищий метаболізм. Це ключ, бо навіть при правильному харчуванні, якщо метаболізм занадто повільний, процес буде дуже повільний. Тому силові тренування три-чотири рази на тиждень – це must have. Кардіо може бути гарним додатком, але воно не замінить силових тренувань. Якщо ваша мета реально спалити жир, поєднання дефіциту калорій і тренувань з вагою обов'язкове. Отже, ми розібрали п'ять головних причин, чому вага стоїть на місці, навіть якщо ви харчуєтесь чисто. Якщо ви впізнали себе хоча б у кількох з цих пунктів, це вже перший крок, бо тепер ви знаєте, що саме заважає вашому прогресу. Напишіть в коментарях, яка з цих помилок у вас трапляється чи траплялась найчастіше. Цікаво почути ваші історії. А також, якщо ви відчуваєте, що застрягли і не знаєте, як рухатись далі, я можу вам допомогти. Я працюю онлайн з людьми, розробляючи для них персональні плани харчування та тренування, які враховують їхні цілі, спосіб життя і навіть обмеження по здоров'ю. Це не універсальні поради з інтернету, а програма, яка адаптується саме під вас і змінюється разом із вашим тілом. Тому якщо ви хочете зекономити час на пробах і помилках, отримати структурний план і досягти реального результату, переходьте за посиланням під відео і пишіть мені в Telegram або Instagram. Я допоможу вам зробити ті зміни, яких ви давно чекаєте.